У Всесвітній день науки в ім'я миру та розвитку відбулась зустріч науковців Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка із представниками азербайджанської діаспори в Україні. Полтавська політехніка має багаторічну історію науково-освітньої співпраці з азербайджанськими науковцями, партнерство з провідними азербайджанськими закладами вищої освіти. А відтепер співпрацюватиме з Радою азербайджанців України у Полтавській області. Зустріч почалася з виконання державного гімну України та гімну Азербайджанської Республіки. Проректор з науково-педагогічної роботи та розвитку інфраструктури Богдан Коробко привітав учасників зустрічі, висловив повагу і вдячність та передав найщиріші вітання від ректора Полтавської політехніки Володимира Онищенка. Проректор з наукової та міжнародної роботи Олена Степова представила історію співпраці Полтавської політехніки із закладами вищої освіти та установами Республіки Азербайджан, а також сучасні можливості провідного класичного університету Полтавської області. Проректор з науково-педагогічної роботи та розвитку інфраструктури Богдан Коробко та голова громадської організації Рада азербайджанців України у Полтавській області Фізулі Ганбаров провели урочисту церемонію підписання меморандуму про співробітництво між Національним університетом «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка та Радою азербайджанців України у Полтавській області. За активну участь у вирішенні соціально важливих питань та всебічну підтримку представників національної меншини Фізулі Ганбаров вручив подяку ректору Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка Володимиру Онищенку та проректору з наукової та міжнародної роботи Олені Степовій. На знак пошани до азербайджанської культури Станіслав Зубар виконав пісню з репертуару видатного співака Мусліма Магомаєва. Керівник Центру культури і студентської творчості Полтавської політехніки Гліб Кудряшов провів для гостей університету кампус-тур. Символічно, що саме у День науки в ім'я миру та розвитку відбувся захід, спрямований на плідну співпрацю та розширення наукових горизонтів двох країн.